Улюблений племінник. Тетчере, допоможи, почувся з передпокою голос Вінні. Вона стояла біля порога, її ліве коліно було перев'язане, а в руках вона тримала сумку та мокру туфлю з відламаним підбором. Тетчер узяв сумку і туфлю, обережно провів Вінні до кімнати, посадив у крісло і спитав: «Що сталося?» Я була в маєтку Келвіна Гаскета, ішла у бік урвища, оступилася і потрапила в цю дірку, як її? Тріщина в асфальті? Саме так. А чого це тебе понесло до урвища? Хотіла з'ясувати, як загинув Гаскет, але про все по черзі. Келвін Гаскет був вдівцем, та ще й бездітним, і збирався залишити весь свій статок улюбленому племіннику Джуліусу Баркеру, але дізнався, що той марнотратить життя, і запросив його до себе, щоб поговорити відверто в надії переконати Джуліуса стати розсудливим. Взагалі-то Келвін жив у місті, а до маєтку приїжджав лише наприкінці серпня, але, вирішивши побалакати з племінником віч-навіч, вибрав для цього маєток, хоча зараз рання весна. Вся прислуга залишилася у місті, бо він збирався провести в горах лише кілька днів. Туди він послав лише кухаря, який мав привезти продукти і дістати з морозильника все, що могло знадобитися. Нині вранці у дядька та племінника скінчилася випивка, і Джуліус поїхав до магазину. Але, купивши все, що треба, не повернувся додому, а зазирнув до місцевого бару. Там він почав грати на більярді і забув, скільки часу пробув у барі. Тим часом кілька людей у горах бачили, як машина Келвіна, виїхавши з воріт, не повернула біля урвища ліворуч, а покотила прямо і впала в прірву. Це сталося за чверть до третьої. Свідки запевняють, що за кермом був Келвін. Вони одразу повідомили в поліцію, але та приїхала лише о четвертій. Машину та труп Келвіна підняли на гору близько 6-ї години. Приблизно в той самий час у барі розшукали Джуліуса, який усе ще ганяв кулі. Згідно з результатами розтину, ймовірний час смерті – 3-я година дня плюс-мінус 30 хвилин. Тож він помер, коли свідки спостерігали аварію, розкроїв собі череп. Я вказала поліцейським на кілька дивних обставин, і вони від подиву навіть запропонували мені приєднатися до розслідування, адже я славлюсь умінням підмічати дрібниці. І які ж дрібниці ти підмітила? Наприклад, сліди покришок та показання свідків. Вони заявили, що машина Келвіна зникла зі скелі, і він навіть не намагався загальмувати чи звернути убік. Відбитки покришок свідчать про те саме – жодного гальмівного шляху. Тетчер почухав підборіддя.
Мабуть, машина була несправна. Я теж так подумала, сказала Вінні, але коли машину витягли нагору, виявилося, що і кермо, і гальма були в чудовому стані. І це не дивно. Подивися, що я знайшла у машині. Вона дістала із сумки кілька листків жовтого паперу. Квитанції з ремонтної майстерні, промовив Тетчер. І дуже гарної. Тетчер вивчив рахунок за виконані роботи. Папери підтверджують, що машина пройшла техогляд, з гальмами все гаразд, колеса збалансовані, кондиціонер відремонтований. Машину навіть помили та відполірували. А тепер подивися, хто відігнав машину до майстерні, сказала Вінні. Тут стоїть підпис клієнта Джуліус Баркер. Саме так. Я вже питала Джуліуса. Він відповів, що зробив це тому, що машина була у жахливому стані. Він завжди слідкував за машиною дядька. Вінні похитала головою. Ніколи. Тетчер розклав квитанції на кавовому столику. Якщо машина була справна, чому Келвін навіть не гальмував? Я впевнена, що він був уже мертвий, коли машина впала у прірву, відповіла Вінні і взяла з сусіднього стільця своє в'язання. Келвіна вдарили по голові, засунули тіло в машину і пустили її у бік крутого повороту біля урвища. Дорога там іде трохи під ухил. Джуліус не міг цього зробити, сказав Тетчер. Він був спочатку у магазині, потім у барі, його бачили кілька людей. Я знаю, Вінні зітхнула, і все-таки не сумніваюся, що це справа його рук. Лише він виграє від смерті дядька. Щоправда, поки що я не знаю, як він це зробив. У тебе є якісь здогади? Дуже невиразні. Я звернула увагу на величезну морозильну шафу, попросила кухаря приїхати і подивитися, чи все в ній у тому вигляді, в якому він залишив. Кухар каже, все перекладено. Тетчер з розумінням кивнув. Тепер я бачу, куди ти хилиш. Ти вважаєш, що після вбивства тіло лежало в морозильнику, і коли вбивця посадив труп за кермо, він розкладався повільніше, ніж звичайно. Це могло ввести лікарів в оману під час визначення часу смерті. Що ти думаєш з цього приводу? Спитала Вінні. Думаю, версія дуже сумнівна. У тебе є інші докази? Звісно, ти помітив, що останніми днями стоїть надзвичайно тепла погода. Так, відповів Тетчер. А кондиціонер у машині Келвіна працював на повну потужність. Чому?
Можливо, він увімкнувся, коли машина впала з кручі. Вінні посміхнулася. А чому кондиціонер був налаштований на максимальне тепло? І чому за теплої погоди всі вікна машини були зачинені? Для збігу це занадто. Все свідчить про те, що хтось навмисне створював спеку, щоб збити лікарів з пантелику, і що насправді смерть настала набагато раніше, коли Джуліус ще був у будинку. Тетчер знову почав розглядати квитанції. Знайшов щось цікаве? Так, ремонт кондиціонера стоїть першим у списку необхідних робіт. Тетчер помовчав. Ти часом не перевірила, чи був теплим мотор, коли машину витягли? Перевірила, холодним він не був. І це через кілька годин після аварії. Якщо Келвін впав у прірву, ледь від'їхавши від будинку, мотор не міг нагрітися. На мою думку, Вінні, ти на правильному шляху. Тетчер зітхнув. Припустімо, Джуліус убив дядька і засунув труп у машину. Але як він міг відправити машину з укосу, якщо був у барі за кілька миль від місця події? Вінні мовчала, зосереджено думаючи про щось. Потім раптом вигукнула. Знаю, знаю, як Джуліус убив свого дядька. Відповідь дає моя туфля. Туфля? Тетчер підняв її з підлоги і оглянув. Не розумію. А ти подумай, чому моя туфля мокра? Ти вже казала, потрапила у тріщину, де була вода. Але ж кілька днів було сухо та тепло. Чому у тріщині була вода? Тетчер відкрив рота і відразу закрив його. Невже не розумієш, Тетчере? Джуліус убив дядька в будинку, звідси безлад у морозилці і вода в тріщині. Морозильник був потрібний йому не для зберігання тіла, а для зберігання льоду. Потрібна була велика брила льоду, принаймні великий шматок. Джуліус зробив його у відрі або сміттєвому баку. Навіщо йому лід? Вбивши дядька і заштовхавши тіло в машину, Джуліус підклав шматок льоду під колесо, потім запустив двигун, щоб запрацював кондиціонер, сам сів у свою машину і поїхав. Алібі готове. Але ж дорога йшла під ухил, і машина зіштовхнула б крижину у бік. Так, якби крижина не була закріплена в тріщині асфальту. Через 1,5 години крига підтанула, і машина поїхала. Тоді свідки й бачили, як Келвін Гаскет покотив просто під укіс, не намагаючись звернути.
Молодець, Вінні, сказав Тетчер. Тепер зрозуміло, чому двигун був теплим і через 2 години. Поки двигун працював, кондиціонер нагрівав труп. Не дивно, що двигун сильно розжарився. Вінні здивовано подивилася на Тетчера. Я думала, що кондиціонер має охолоджувати. Принцип взаємозв'язку двигуна і кондиціонера я, Люба, поясню тобі іншим разом. Вінні кивнула і взялась до в'язання.